Через бажання якнайшвидше підкорити вершину втратив орієнтир. На Прикарпатті рятувальники розшукали загубленого в горах 10-річного хлопчика. Андрій разом з мамою та іншими учасниками групи здійснювали підйом на гору Хом`як. Та в один момент він втратив з поля зору усіх туристів та зрозумів, що відбився від інших. Маленький мандрівник одразу зателефонував до рятувальників.
Рятувальники оперативно встановили координати хлопчика, також підтримували з ним зв'язок по телефону, заспокоїли та одночасно слідували до місця події. Також рятувальники встановили зв'язок з мамою хлопчика, яку за допомогою телефонного зв'язку супроводили до місця знаходження сина. В подальшому рятувальники супроводили групу туристів у складі двох дорослих та трьох дітей до підніжжя гори. Це були туристи з Київщини. Допомоги медичної не потребував ніхто. Також рятувальники провели роз'яснювальну роботу з учасниками групи та надали рекомендації щодо правил поведінки під час походів у гори.
ДСНСники нагадують, вирушаючи в гори з дітьми, потрібно завжди тримати їх у полі зору та обирати нескладні маршрути походів.